Всім привіт! Зробив отакий от застосунок для отакої от циркулярної пили. А, з чого робив? Робив з того, що під руку попалося. А попалося під руку наступне. Задня стінка шафи, а, полоска фанери, обрешотка нової пошти. І тут також брусок з обрешотки нової пошти. От і все. Досить простенький застосуночок. Логіка в його виготовленні я закладав наступну. Опирався для виставлення прямого кута на оцей ось брусок, тобто я зробив його спеціально, щоб він виступав за поверхню підкладки трішечки. Уперся в нього кутником і виставив полоску фанери по кутнику. Прикрутив і ось готовий шаблон. Прорізав відповідно, зробив один пропил. Тут виступала ця планочка, спиляв все зайве. Ось. В чому нюанси? По-перше, звертаємо увагу на оцей ось упор боковий, щоб він не заважав двигуну пилки. Взагалі, двигун – це така частина, на яку потрібно звертати увагу. Це по-перше. По-друге, у відео буде. Я спочатку прикрутив замість полоски фанери отакий от брусок, ніби ширший і зручніший. Але цей брусок впирається в мотор пилки і не дає повністю на всю глибину заглибитися. Тому вирішив замість бруска поставити фанерку. Проміряв так, щоб не заважало двигуну, і ось зробив так. Чому вибрав саме такий тоненький матеріал, як задня стінка шафи Д В П? То причина цьому, що він досить тонкий, щоб не скрадувати товщину пропила, сильно не скрадувати. Тобто, ну, тут три міліметри, три міліметри, в принципі, потерпіти можна. Ось вийшов отакий от застосуночок. Кому цікаво, можете переглянути відео.
Відпилюю шматок квадратної форми від Д В П задньої стінки шафи. В принципі, довільної форми, не виміряв, просто відпилюю шматочок.
Вийшов квадратної форми, квадратної форми вийшла заготовка. Приміряю планку до задньої стінки цієї заготовки. Планку взяв із обрешотки нової пошти. Вона була така грубувата, тому відправляємося на шліфувальний станок і шліфуємо її. Шліфував з усіх сторін. Торцеві сторони, на які буде спиратися заготовка, перевіряв по рівню. Будівельний рівень брав, прикладав і перевіряв. Промазую клеєм планку, промазав задню стінку шафи клеєм, яка буде слугувати підкладкою. Це все склав, прикрутив саморізами. Виставив за кутником направляючу планку, виставляв, упираючись в планку, яка прикручена до підкладки, спеціально її на декілька міліметрів випустив за межі підкладки, щоб можна було впертися. Але як потім виявилося, що така широка планка впирається в двигун циркулярки, і довелося шукати щось інше. Спочатку взяв товстішу фанеру, вона також впиралася в двигун циркулярки. Приміряв її, дивився, але не підходить. Тому було вирішено брати фанеру потонше. Трьохміліметрова фанера підійшла, двигун не впирався, тому взяв опорну планку з неї.
Відрізав по карандашу планку фанери, а потім вирівнював її знову ж таки по будівельному рівню, шліфуванням доводив до прямого стану. Шліфую планку, направляючи. З обрешотки вирішив зробити упор для руки, щоб придавлювати до заготовки. Вирізав такий по діагоналі, зробив виріз. Ну, не потрібна тут така ширина підложки. Розмічаю закутником заготовку і відрізаю по зробленому шаблону.
Дякую за перегляд, дивіться інші мої відео, ставте вподобайки, не забувайте підписуватися на канал, адже цим ви мені допоможете досягнути моєї мети в тисячу підписників до кінця місяця. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, ставте дзвіночки. Дякую, до побачення.